А ця бурківка, яка показує обличчя мера, ганьба їм за це.
Ми е, воювали з цією владою, воювали за нашу Україну, незалежну Україну.
Для мене е, Революція Гідності почалася ще в тринадцятому році.
Настоящий патріот, націоналіст, якого я знав за своє життя.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Над ясними дзвонами, над садами Вінниці, в небесах просвітлених, душами воскреслими, ви сузір'ям сяєте, сотнею небесною, хлопці наші соколи, піднебесні воїни.
Я був на Майдані три місяці, всю зиму були там разом з товаришем. Це Андрій Дадилович зі Львова. А, ну, пам'ять про нього, от ми зробили цю ялинку і пам'ять про всіх е, героїв Небесної Сотні. Е, це вже десятий рік організовуємо тут ми кожного двадцять першого листопада збираємося і двадцятого лютого збираємося тут, щоб пам'ять про Небесну Сотню, щоб люди не забували.
Скажіть, кожного року приходить все менше і менше людей на цей захід?
Ні, я скажу, останніх років п'ять оце така кількість проходить. Ну, трохи зараз менше, тому що ну, десь чоловік десять зараз знаходиться на, на фронті, які обично приходили сюди, були з нами разом тут.
Зрозуміла. Скажіть про свого друга, що це була за людина?
Знаєте, це, ну, як вам сказати, це єдина людина, такий настоящий патріот, націоналіст, якого я знав за своє життя. Там на Майдані кожен час було гімн України. Ну, знаєте, зразу там всі стояли, а потім вже там хто і сидів. Він ні разу не було такого, що він е, сидів, коли е, грав гімн України. Його один дід, священник греко-католик, був розстріляний. Другий дід був То лі полковником, що в УПА служив. Ну, він з такої родини. Це дійсно був патріот-націоналіст. І коли е, нам вісімнадцятого числа е, прийшли, сказали, що давайте потихеньку собирайтеся, бо буде зачистка Майдана. Цього нашого командира взяв за ворот, каже, ти що? Каже, якщо так, то, то ми, ми повинні всі, всі уйти, але тільки нам говориш.
Звіряча просто, яка показує звіряче обличчя е, е, звічного ворога українського народу е, цей, е, цей сусідської Росії. Шановна громада, я звертаю вашу увагу на те, що влада не готувалась до війни.
Не зрозуміть їм ласку Божу, ніяк напхать не можуть рот, ніяк наїстися не можуть, гендлюють, крадуть, продають, торгують весело й охоче, за усмішку ховають лють і від людей відводять очі. Не те чекалося, не те, переплелося перше й друге, усе пречисте і святе, узяв нечистий у прислуги. Коли закінчиться ця гра?
Для мене е, Революція Гідності почалася ще в тринадцятому році. Студенти київські, в тому числі мій покійний племінник мого брата, з хлопцями вийшов, але вони встигли якраз піти, а їхніх друзів просто побили. Але так вийшло, що ми потім в Вінниці почали організовуватись. Я трошки пізніше прийшла, а наші Вінницькі, от Анатолій Павлович, десь він тут, вони були всі в Києві. І коли ми тут, Оля Маліновська десь там є, замовила сцену, тут палатки поставили, це було дуже експромтно. І ми вирішили, в кого яка копійка є, ну хоч щось бо чай, холодно. І слава Богу, да. І на той час нас об'єднував який не який, як кажуть деякі, пам'ятник Шевченка. Для мене він дійсно Тарас Григорович. І зараз, наприклад, мені боляче, десять років пройшло, ми охороняли, їсти готувала, сімнадцять чоловік було, десять жінок, наоборот, сім жінок, в тому числі я, і десять хлопців. І вони поставили оцей покруч, інше слово не можу вживати. Але я ніколи не буду забувати оцих людей, яких я половину знала, бо це були друзі, сусіди моїх київських братів, сестер. І зараз дивитись на їхні портрети, це, це боляче, але ми не можемо зрадити те, за що вони віддали життя. І тому я всіх українців, які мають дійсно українське серце, завжди пам'ятати, що вони віддали життя, а ця бурківка, яка показує обличчя мера, ганьба їм за це.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна!